Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш "Їхали козаки". Але для початку давайте пригадаємо, які ж вони козаки. Пропоную пограти в гру "Козаки які". За допомогою карток підсказок добираємо ознаки. Козаки які? Щасливі. Козаки які? Войовничі. Козаки які? Славні. Непереможні. Сміливі. Героїчні. Степові козаки. Вільні. Чубаті. Розумні. Незалежні. Вусаті. Ось які наші славетні козаки. А тепер до уваги вірш. Їхали козаки, а потім повстанці. Тепер наші ЗСУ визволяють вранці. Ми міцні і сильні, усе подолаєм, бо серця вкраїнські любов обіймає. А тепер, малята, повторюйте за мною. Їхали козаки. А потім повстанці. Тепер наші ЗСУ визволяють вранці. Ми міцні і сильні, усе подолаєм, бо серця вкраїнські любов обіймає. Ось такий гарний вірш про наших українських козаків, про наших захисників. Давайте, діти, цей вірш повторимо ще раз. Їхали козаки, а потім повстанці. Тепер наші ЗСУ визволяють вранці. Ми міцні і сильні, усе подолаєм, бо серця українські любов обнімає.
Дякуємо нашим захисникам. Хай боронить їх Господь Бог. Малята, чекатиму розповідь ваших віршів. Це буде нашою з вами маленькою вдячністю нашим захисникам. Слава Україні!